Чим обігрівають теплиці та ферми з дві тисячі двадцятого року? Газ для підприємців став дорогий, вже понад тридцять гривень за куб, а субсидії зовсім зупинились. Деякі підприємці ставлять сонячні панелі чи колектори, але, по-перше, їх ціна набагато вища, а реально працюють вони тільки на малих теплицях. І все частіше почали використовувати твердопаливні шахтні та промислові котли. Плюсами таких моделей є велика топка, можна спалювати дрова, брикети, побутове сміття чи навіть власні відходи. Сучасні промислові котли мають ка ка де до дев'яноста п'яти відсотків. Час горіння на одному завантаженні до двадцяти чотирьох годин, а головне – це автономність, яку з собою дає такий котел. Срок служби таких моделей понад п'ятнадцять років завдяки жаростійкій сталі товщиною від п'яти міліметрів. Ти не залежиш від газової труби чи відключення світла, спалюєш те, що є поруч, і економія складає до сорока відсотків. Саме так зараз економлять і обігрівають теплиці та пташники сотні підприємців в Україні. Хочеш дізнатись більше? Залишай заявку на сайті або пиши нам. Розрахуємо вартість з обв'язкою та підберемо варіант саме для вашого виробництва.